Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом приготування пісних голубців з тертої картоплі. Перш за все потрібно підготувати інгредієнти, помити та почистити овочі. У даному рецепті я буду використовувати шампіньйони, грибочки, тому що у мене вже білих зими не залишилося. Якщо ви маєте десь у морозилці, можливо, відварені попередні білі гриби заморожені, можливо, маєте ще сушених, взагалі буде супер, їх також потрібно буде попередньо відварити. Використовуйте краще їх, так як це набагато більше збагатить смак, ніж просто шампіньйони. Далі нам потрібно натерти картоплю на самій дрібнішій терці. Я буду використовувати м'ясорубку електричну. Ви можете натерти вручну, якщо не маєте такого гаджета. Також внизу під відео я обов'язково дам посилання на відео, де я показую детально, як я заготовлюю крижавки з капусти на голубці, які виходять доволі м'ягесенькі і не розлазяться. Після того, як натрете картоплю, потрібно її перекинути на дрібне сито і дати стекти всій зайвій рідині. При кінці навіть візьміть ось так двома руками і відтисніть максимально, щоб позбутися зайвої рідини. За бажанням можете ще натерти цибулину одну і декілька зубчиків часнику. Перемішуємо з картоплі натерту цибулю та чесничок і відставляємо. А тепер готуємо засмажку. Одну велику ріпчату цибулю потрібно нарізати невеличким кубиком. Перекидаємо відразу в сковорідку, наливаємо туди олію, нарізаємо грибочки невеликими шматочками. Я нарізаю шампіньйони, ви додавайте краще білі гриби. І ставимо все на невеликий вогонь смажити. Також натираємо моркву на великій терці і додаємо до наших грибів з цибулею.
В процесі додаємо небагато солі, чорного меленого перцю, усе перемішуємо і смажимо до готовності. А за той час ми з вами приготуємо крижавки. Потрібно різати обережно ножиком прожилку, там де є саме найбільше потовщення, і відбити молоточком для відбивних. Іменно посередині, там де ми маємо таку прожилку, щоб можна було ось так легко його скрутити. І так потрібно пропрацювати зі всіма листочками. Далі засмажку вкидаємо до нашої перетертої картоплі, перемішуємо. Також начинку рекомендую попробувати на смак, можливо, потрібно ще буде додати солі. Далі низ каструлі чи гусятниці, чи будь-якого котлика, якого ви маєте, потрібно застелити капустяними листками, обрізками, які у вас залишилися, наприклад, від качана. На низ я трошки додаю засмажки, буквально 2 столових ложки я залишила. Ось так розподіляємо її по всьому дну. І далі робимо наші голубчики. Беремо капустяний листок, викладаємо начинку, загортаємо щільно трубочку і кінці завертаємо до середини. Дуже важливо, щоб ви максимально з картоплі натертої відсідили всю зайву рідину, щоб при загортанні голубчиків вони у вас не розлазилися. І таким чином крутимо усі голубці. І при кінці я додаю зовсім небагато духмяного перцю, буквально 2-3 горошини, можна його змолоти, можна кинути в цілим. Також лавровий листочок і прикриваємо залишками також капустяних листків. Для заливки я беру просто питну воду, в неї додаю солі і заливаю цим голубці.
Голубці заливаємо так, щоб рідина майже покривала їх. Вони не мають плавати у воді, але, скажімо так, більше половина має бути у водичці. А далі голубці прикриваєте кришкою, ставите на середній вогонь, доводите до кипіння. Як тільки побачите перші бульбашки, вогонь зменшуєте на самий мінімальний. Вони в нас не мають кипіти, бурліти, тому що ви дійсно їх приготуєте тоді за 30 хвилин. Вони мають томитися, мліти. Це займе годину, півтора години часу. Та вся вода, якою ви заливали голубці, вона майже вся має википіти. Її там, вона так на дні зовсім-зовсім трішки залишається. Не переживайте, вони у вас не розваряться, не розлізяться, з ними нічого не станеться. Як бачите на відео, це є дуже смачно, вони дуже прості, вони є пісні. Можете їх спокійно вживати у піст, у великий піст. До столу їх можете подавати з грибною підливкою, мачанкою або просто зі смаженою цибулькою. Виходить усе просто, тому вам бажаю смачного, підписуйтеся на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!